Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто вісімдесят дев'ята. Вийди. Трапляється, що ти встромляєш ніж собі під ребра заради брата, а у відповідь брат разом зі своєю коханою встромляють ніж у тебе. Люсянь відчував, що його життя висить на волосині. Груди стискало від гнітючого відчаю, але він не наважувався перекладати провину назад. Якщо він скаже хоч слово проти Цзян Сюенін, хто знає, чим це обернеться згодом. Люсянь ламав голову, намагаючись знайти для себе бодай якесь прийнятне виправдання. Та Сє Вей, здавалося, не бачив у цьому нічого дивного і з легкістю, немов пір'їнкою, всміхнувся, продовживши. «Раз ти не бездієш, то чому б тобі не повернутися до своїх справ?» Люсянь раптом приголомшено вигукнув. «А?» Однак Сє Вей уже перестав звертати на нього увагу і обернувся до Цзян Сюенін. «Цього разу я повертаюся до Цзінліна, щоб ушанувати предків. Ми з тобою йдемо одним шляхом, тож я оголошу, що це лише вдалий збіг. У мене давнє знайомство з твоїм батьком, міністром Дзяном, тому я з радістю підвезу тебе. Отже, ми не прямуватимемо одразу до кордону, а спершу поїдемо дорогою до столиці, а коли настане час повертати на захід, вирішимо по дорозі». Цзян Сюенін теж була трохи приголомшена та швидко зрозуміла його намір. Спершу вона вагалася, як Сє Вей, найближчий слуга імператора, зміг покинути столицю, не привернувши уваги численних очей. Без слушного приводу це було б непросто. Вона забула, що він насправді належить до роду Сє з Цзінліна, і повернення додому для вшанування предків є більш ніж достатнім виправданням. А подорож разом із нею також легко пояснити. Зрештою, минуло вже два роки з того часу, як вона покинула столицю, і те, що Дзян Бояо збирається забрати її назад, звучить цілком логічно. Цей чоловік завжди все прораховує до дрібниць, використовує мене як щит від стріл. Цзян Сюенін пробурмотіла це подумки, але вголос одразу погодилася. Добре. Тоді Сє Вей сказав: «Отже, вирушаємо». Цзян Сюенін так і не виходила з паланкіна, тож, погодившись, уже збиралася повернутись всередину. Та, обертаючись, вона не втрималася і кинула погляд на Люсяня. Отже ж, побачивши його сьогоднішню поведінку, вона подумала, що вони, бува, ненароком не порушили якогось табу Сєдзюаня, і що це може призвести до великих неприємностей, тож і сама нервувала. Але, зрештою, нічого не сталося. Що ж це за людина така? Хоч її погляд був коротким і стриманим, Люсянь, людина кмітлива, відразу вловив у ньому сумнів і зневагу.
Він відчував, що не може висловити свого болю і, роздратувавшись, просто втупився вперед. Не знати, чи Сє Цзюань вважав цю ситуацію кумедною, та він усміхнувся. Люсяню стало ще важче. Дао Цінь і Цзяньшу вже були на місці. Один керував паланкіном, інший їхав верхи. Серед супроводу були і ті кілька десятків воїнів у бойовому вбранні, яких вони раніше бачили біля набережної Гуаньлань, усі майстри бойових мистецтв. Вони їхали поруч із двома паланкінами. Ранок щойно настав, а міські ворота вже затягував туман. Сє Вей також сів до паланкіна. Так уся процесія впевнено виїхала з міста. І справді, як сказав Сє Цзюань, якби вони рушили просто до кордону, це могло б привернути увагу небажаних спостерігачів і поставити під загрозу всю справу. Тож замість північно-західного шляху до Чучжоу вони поїхали офіційною дорогою в Янчжоу. Цзян Сюенін погано спала минулої ночі і тепер надолужувала сон у паланкіні. За ці два роки вона багато мандрувала, тож внутрішнє облаштування паланкіна було дуже зручним, і їхати в ньому було комфортно. Та прокинувшись, вона відчула нудьгу. Спершу вона відхилила завісу і подивилася назовні. Але краєвиди Дзянніна не викликали в неї жодного інтересу. Небо без дерев, земля без хмар, усе одне й те саме. У дорозі, окрім самої дороги, були лише зупинки для відпочинку. Більшу частину часу вона проводила в паланкіні. Тож вона вирішила читати. Знаючи, що шлях буде довгим, вона взяла із собою кілька книжок для розваги. Але читати в паланкіні було важко для очей, та й книжки швидко набридали. За шість-сім днів вона перечитала майже все. Ах, як нудно. Лежачи у своєму паланкіні, Цзян Сюенін кинула останню книжку в куток і, дивлячись на дерев'яний візерунок стелі, довго зітхала. Відхиливши завісу, вона бачила за паланкіном лише зів'ялу траву. За цей час вони подолали тисячі лі на північ, і краєвиди поступово змінювалися, стаючи дедалі холоднішими. На червоному аркуші далеких гір уже проступав тонкий шар інею. Паланкін Сє Вея рухався неподалік попереду. Протягом усього шляху, окрім зупинок на поштових станціях чи в заїздах, вони майже весь час перебували в своїх паланкінах і рідко зустрічалися віч-навіч. Розмовляли лише зрідка, наче й не були знайомі. У хвилини нудьги Цзян Сюенін іноді думала про Сє Вея і міркувала над питаннями, пов'язаними з ним. Наприклад, чи справді вона знає, якою людиною є Сє Вей? Без сумніву, він був схожий на туман у горах, невловимий і непередбачуваний, він поводився стримано і рідко виявляв неповагу, що випливало з його вродженого благородства. Навіть знаючи про всі його злочини і жорстокість у минулому житті, важко було заперечити, що він справді заслуговує на звання святого, яким його наділяли люди.
Іноді вона замислювалася і над тим, що відчувала тоді в заїзді, стоячи перед Сє Веєм, гнів чи розчарування. Його тиск, холодний розрахунок і прагнення забрати її з собою на кордон заради порятунку принцеси в ім'я спільного блага викликали в ній гнів через усвідомлення, що нею маніпулюють, але якщо вдуматися, це також свідчило про її власні очікування щодо Сє Вея. Ніби вона вважала, що він не мав чинити саме так. Хоч він і не простий, у глибині душі Цзян Сюенін, здається, вірила, що Сє Вей небезпечний і розважливий, але має власні принципи і межі, і ніколи не опуститься до рівня справжніх підступних негідників. Спостерігаючи за паланкіном попереду, Цзян Сюенін замислилася, але коли холодний вітер торкнувся її обличчя, вона знову отямилася. «Навіщо я все це обмірковую?» – подумала вона. Зрештою, після порятунку принцеси кожен піде своєю дорогою, і їй краще триматися від Сє Вея подалі. Варто більше думати про те, як скоротити цю довгу і нудну подорож. З такими думками її погляд мимоволі впав на Дао Ціня, юнака в синьому вбранні, який, несучи луки стріли, їхав верхи поруч із її паланкіном. Вона нахилилася до віконця і покликала: «Дао Цінь!» Дао Цінь обернувся і побачив, як вона манить його до себе. Спершу він поглянув на паланкін Сє Вея попереду, вагався, а потім розвернув коня і під'їхав ближче, зрівнявши з її паланкіном. «Що вам потрібно, пані Цзян?» – спитав він. Цзян Сюенін кліпнула очима і поцікавилася. «Ти вмієш грати в го?» Дао Цінь напружився і відповів. «Трохи вмію». Очі Цзян Сюенін засяяли. «Чудово! Тоді залазь до мене в паланкін». Дао Цінь здригнувся. «Що ви задумали?» Цзян Сюенін не могла збагнути його реакції. Чому він, так само як і Люсянь, виглядав так, ніби опинився перед смертельною небезпекою? Хоч вона й була спантеличена, Сюенін підняла дошку для го, що лежала в її паланкіні, і сказала: «У дорозі так нудно, зіграємо зі мною партію чи дві». Дао Цінь похмуро подивився на Цзян Сюенін, відчуваючи, ніби йому не пощастило щонайменше на вісім поколінь уперед. Не наважуючись додати бодай слово, він лише підтягнув повід і поїхав уперед. Цзян Сюенін спершу думала, що люди, які оточують Сє Вея, зазвичай ставляться до неї з повагою і виконують її розпорядження. Побачивши, що Дао Цінь рушає, вона вирішила, що він погодився, та хто б міг подумати, що він просто поїде геть. Придивившись, вона побачила, що він прямує до паланкіна Сє Вея попереду. Здавалося, він щось сказав усередину паланкіна. За деякий час він повернувся. Цзян Сюенін ще не усвідомила всієї серйозності ситуації і з розгубленням сказала: «Невже, щоб пограти в го, потрібно питати дозволу в господаря?» Дао Цінь подивився на неї. «Господар просить вас прийти до нього».
За одну мить усі вирази на її обличчі застигли, а потім повільно розсипалися. Зустрівши погляд Цзян Сюенін, сповнений докору, Дао Цінь відчув ніяковість і опустив голову. Ледь чутно він повторив. Господар просить вас прийти. Просто зараз. Цзян Сюенін накрило давно забуте відчуття бажання померти. Вона повільно поклала дошку для го, а коли візник зупинив паланкін обабіч дороги, лише всміхнулася Дао Ціню. Запам'ятаю твою відданість своєму господареві. Дао Цінь не насмілився відповісти. Цзян Сюенін попрямувала до паланкіна Сє Вея. Щойно вона відхилила завісу, як побачила всередині дошку для го, на якій були розкидані чорні й білі камінці. У руках Сє Вей тримав книгу про го і, вочевидь, вивчав гру. Коли вона зайшла, її зухвалість зникла без сліду, і вона тихо спитала. «Викликали мене, пане?» Сє Вей повільно підняв повіки і поглянув на неї. «Хіба ти не хотіла зіграти в го?» Цзян Сюенін миттєво пошкодувала про свої слова. Сє Вей недбало вказав на місце навпроти себе. Дао Цінь сказав, що тобі нудно. Сідай. Мені нудно, але ж я не хочу помирати. Що саме він тобі сказав? Усередині Цзян Сюенін усе вибухнуло, але перед Сє Веєм вона сіла, мов підморожений баклажан. Сє Вей спитав: білими чи чорними? Цзян Сюенін подивилася на дошку, відчуваючи запаморочення. Сє Вей додав: білі мають більше шансів на перемогу. Грай білими. Цзян Сюенін стражденно мовила: а може, не в го? Сє Вей вже збирався взяти білі камінці, але раптом зупинився і подивився на неї, ледь піднявши брови. То в що ж ти хочеш грати? У китайські шахи, у нарди? Цзян Сюенін слабко підняла руку. Може, у п'ять камінців? Чому у нього раптом з'явилося бажання жбурнути в неї цю скриньку з білими камінцями? Цзян Сюенін відчула, що смерть десь поруч. Сє Вей, це ж Сє Вей! Стратег, який перемагає за тисячу лі від себе. Сє Вей! А вона наважилася запропонувати Сє Вею дитячу гру в п'ять камінців. Але го таке виснажливе. Вона справді не хотіла. Після того, як Цзян Сюенін вимовила слова «п'ять камінців», вона опустила голову, намагаючись уникнути важкого погляду Сє Вея. Сє Вей довго мовчав. За деякий час він почав збирати камінці з дошки, відокремив білі від чорних і поставив скриньку з білими камінцями перед нею. «Грай». Цзян Сюенін підвела голову.
У що грати? Кутик ока Сє Вея ледь сіпнувся, і він спокійно промовив. Якщо не будеш грати, вижену тебе з паланкіна. Цзян Сюенін здригнулася і, не сказавши ні слова, взяла білий камінець і поставила його просто в центр дошки. Це був центральний хід. У го такий хід робить або дурень, або геній, але, вочевидь, вона не належала ані до перших, ані до других. Вона обережно глянула на Сє Вея. Сє Вей, дивлячись на камінець, трохи подумав, перш ніж узяти чорний і поставити його поряд. Побачивши це, Цзян Сюенін подумала: «Отакої, граємо в п'ять камінців». Усередині в неї з'явилася маленька радість, і вона впевнено зробила наступний хід. Про те, що Сє Вей майстер го, Цзян Сюенін знала, але вона вважала, що п'ять камінців простіші за го і високий рівень Сє Вея в цій грі може не мати такого значення. Таким чином вона ніби зрівняла свої шанси з ним і могла спробувати перемогти, спираючись на власний досвід. Та з кожним ходом камінців ставало дедалі більше, і потрібно було враховувати все більше варіантів. Вона зосередилася на правому верхньому куті, не помітивши, що на лівому фланзі камінці вже вибудувалися в ряд. Сє Вей поставив іще один чорний камінець, п'ять у ряд. Вона програла. Цзян Сюенін важко зітхнула, відчуваючи роздратування. Вона ж була так близько до перемоги. «Давайте ще раз». Сє Вей подивився на неї, нічого не сказав і разом із нею почав прибирати камінці. Вони зіграли ще одну партію. Цього разу Цзян Сюенін знову зовсім трохи не дотягнула до перемоги, і Сє Вей випередив її на один хід, чим сильно її засмутив. Нарешті у третій партії Цзян Сюенін виклалася на повну, приховуючи свої наміри і прораховуючи ходи наперед. Вона влаштувала пастку і чекала, що Сє Вей помилиться і поставить камінець саме туди. Коли він це зробив, Цзян Сюенін ледве стрималася, щоб не розсміятися, і швидко поставила наступний камінець, вигукнувши: «Ха-ха, Сє Вей, ви попалися! Цю партію виграла я!» Сє Вей, як завжди, мовчки дивився на дошку з непроникним виразом обличчя. Але для Цзян Сюенін це було очевидною ознакою того, що він не хоче визнавати поразку. Їй було байдуже. Вона із задоволенням почала збирати камінці, забувши про своє небажання грати з ним раніше і повністю зосередившись на змаганні. Загалом Сє Вей вигравав частіше, але кожні три-чотири партії Цзян Сюенін усе ж здобувала перемогу. Коли вона програвала, її брови насуплювалися від невдоволення, а коли вигравала, перемога теж давалася нелегко. Саме тому гра була такою захопливою. Особливо, коли їй вдавалося перемогти Сє Вея, радість була невимовною, і вся нудьга зникала, залишаючи лише чисте задоволення. У тринадцятій партії вона знову виграла. Поставивши вирішальний камінець, який визначив результат гри, Цзян Сюенін не змогла приховати радості в очах і бровах. Вона весело сказала: Сє Вей, ваша майстерність у ґо вражає. Але коли йдеться про такі дитячі ігри, ваш талант уже не такий ефективний, правда ж? Це називається «навіть у мудреця бувають помилки». А для мене навіть у дурня іноді трапляється вдалий момент. Сє Вей подивився на неї, а потім опустив погляд на дошку. Вітер підняв завісу паланкіна, і ліниві промені полуденного осіннього сонця впали на чорні й білі камінці, кожен із яких мерехтів переливчастим блиском. Він простежив за цим світлом і подивився назовні: гори і ріки, безкраї поля, усе було перед його очима. Удалині пролетіла зграя гусей. Почувши її слова, навіть у дурня іноді трапляється вдалий момент, він нарешті ледь усміхнувся, і в його очах з'явилося незвичний спокій і тепло. Його тонкі, чітко окреслені риси, немов контури далеких гір, м'яко розслабилися. Цзян Сюенін збиралася прибрати камінці, але, глянувши на нього, наче потрапила в снігову заметіль. Очі затуманилися від захоплення. Напівголосом вона сказала: «Якби ви завжди були просто Сє Веєм». Сє Вей почув це, обернувся до неї і подивився просто в очі. Усмішка на його губах повільно зникла. Цзян Сюенін, яка щойно була заглиблена у власні думки і вимовила це вголос, сама того не усвідомивши, раптово отямилася і застигла від шоку. Обличчя Сє Вея знову стало безвиразним. Уся теплота зникла, ніби це була лише примара. Він опустив погляд і коротко сказав: «Вийди». Хочу поділитися своєю інтерпретацією цієї глави. Ну, те, що даоціні всі люди Сє Вея бояться навіть дихати поруч із Цзян Сюенін, це ми вже зрозуміли. Але як прекрасно прописана ця гра. Дивіться, він повівся на дитячу гру, яку вона запропонувала. Без жодного слова. Просто почав грати. Далі. Він зробив все, щоб вона була щасливою. Він піддавався кожні три-чотири гри, але не так, щоб вона здогадалася, так, щоб вона відчувала, що вона здобула цю перемогу власним розумом, кмітливістю і е, своїми силами. Тому це щастя було щирим, вона дійсно раділа, вона його підколювала, і це було просто таке безтурботне, безхмарне щастя. І коли він це побачив, яка вона зараз весела, безтурботна, життєрадісна, він відчув також такі теплі відчуття, також певне щастя.
І на мить втратив самоконтроль і показав свою слабкість, просто посміхнувшись і проявивши, ну, якби знявши цю маску холодної далекої гори святої, і вона побачила його справжнього на хвилинку і не могла не захопитися цим видовищем. Тому вона теж не проконтролювала себе і сказала ті слова, якби ти завжди був Сє Веєм, просто Сє Веєм. І в цей момент він зрозумів, що вона його розкусила, що вона побачила його слабкість, і він не на шутку злякався. Бо минулого разу, коли він проявив цю слабкість і показав свою, свої почуття до неї, він її втратив. Вона злякалася і поїхала від нього аж на цілих два роки, і він ледь їх пережив. Тож тепер він знову вдягнув оцю броню, відштовхує її, каже їй жорстокі слова, намагається переконати її в тому, що вона е, потрібна йому тільки як інструмент, чи то е, він щось там пообіцяв, через це він її, тільки через це він її не вбиває, тощо, тощо. І це він робить через те, що він реально боїться її відштовхнути. Як би парадоксально це не звучало. Такі мої думки. Поділіться своїми в коментарях, будь ласочка. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.